Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 15 грудня. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ми знімаємо зазвичай 4 відео по кожному авторинку. Це буси і чобітки, наступне сімейні автомобілі, третє це у нас ціни на автомобілі, седани, хетчбеки, універсали і кросовери. Заходьте на наш канал, переглядайте ті відео, які вас цікавлять з тими автомобілями. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всім деталі, вам допоможуть підібрати автомобіль. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Astra K, 16 рік, 1,6 дизель, 100 кВт, 195 тисяч пробіг, 12 200 ціна, авто без підкрасів, максимальна комплектація. Шкіряний салон з перфорацією. Покажу з того боку. Так, мені сильно відблискує, роздивляйтесь. Парктроніки є. Так, знімаємо по черзі. Opel Astra H 7-го року, 1,8 газ-бензин, автоматичній коробці передач, 240 тисяч оригінального пробігу, 5950 ціна. Так, можливо, буде вам видно, як вона виглядає в салоні. Так, у нас кузовий хетчбек. Є ще фаркоп. Так, і гольф 6, тут вже в універсалі. 10-го року. Комплектація Highline. 1,4 бензин TSI, 90 кВт, 247 тисяч оригінального пробігу, 7750 ціна. Сертифікат є вже на автомобіль. Комплект зимової гуми йде до автомобілю. Сервісна історія є. Шестиступенева механіка. Так, мені сильно відблискує. Так, здається, підігріви сидіння. Так, а салон з алькантарою. Тканина алькантара. Є парктроніки.
Renault Megane 17-го року, 1,5 дизельний двигун, 145 тисяч пробіг, авто без підкрасів, 11 300 ціна. Так, зачинено, на жаль. Шестиступенева механіка. Так виглядає. Так, є. Так, ще покажу вам Renault Zoe. Так, по електрокарах. На Луцькому авторинку найбільший їх вибір. Їх дійсно багато, просто зараз на них не зупиняємося. Цю покажемо. Так, це у нас 16-й рік, 80 тисяч пробіг, 12 300 ціна, буде ще торг. Авто в рідній фарбі. Так, дзвоніть, уточнюйте деталі. Так виглядає. Renault Megane, 6-й рік, 1,6 бензин, 209 тисяч пробіг, на механіці, 5450 ціна, є контакти. Так, має бути вам видно добре. П'ятиступенева механіка, є клімат-контроль. Такі парктроніки тут складно показати, без іншого боку.
Відкрита можете
B8 Passat в седані, рідко трапляються на ринках. 18-й рік, 1,6 дизельний двигун, 88 кВт, на механіці 15 500 ціна. Тут є телефон до власника. Так, салон світлий, електрорегулювання сидінь, шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, ну, салон такий дуже світлий. Все біленьке, все доглянуто. Кого цікавить більше інформації, вже дзвоніть до власника. Так, парктроніки є. Renault Megane 12-го року, 1,6 газ-бензин, авто без підкрасів, є клімат, контроль, сервісна історія, каталізатор присутній, 7400 ціна. П'ятиступенева механіка. Так.
Б7 Passat в універсалі. 11-го року, 2-літровий дизельний двигун, 103 кВт, 10 450 ціна. 217 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат, парктроніки. Октавія А5 в універсалі, повнопривідна, 10-го року, 2-літровий дизельний двигун, 254 тисячі пробіг, 9450 ціна. Так, сподіваюсь, вам видно. Підігріви сидінь, клімат, шестиступенева механіка. Так, є парктроніки. Так, збоку є в нас А7. Також часто запитуєте. Теж повнопривідна. Теж в універсалі. Тут у нас 16-й рік, 1,8 бензин, 132 кВт, 255 тисяч пробіг, 14 350 ціна. Автоматична коробка передач, шестиступенева мокра, два ключі, сервісна історія, авто без підкрасів. Так, контакти тут. Так вона виглядає. Теж підігріви сидінь є, бачу. Парктроніки. Так, давно ми Audi не знімали в оглядах. Тут у нас А4 в універсалі. 12-го року з двохлітровим дизельним двигуном, 272 тисячі пробіг, 9900 ціна. Телефон є. Шестиступенева механіка. Так вона виглядає. Фаркоп є. Так, зразу поруч є Passat B6. Покажу вам. Восьмий рік. Двохлітровий дизельний двигун 103 кВт. Так, двигун тут вже Common Rail. Автоматична коробка передач шестиступенева. Це у нас мокра. 236 тисяч пробіг. 8450 ціна. Так.
Парктроніки є. Так, друзі, питали про Kia Ceed. Показуємо вам. Тут восьмий рік, 1,6 дизель, 250 тисяч пробіг, 5600 ціна. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає в салоні. Шкода Суперб в седані 15-го року. Так, 1,6 дизельний двигун, 176 тисяч пробіг, 12 400 ціна, вище є контакти до Дмитра. Так, є навігація, клімат, датчики світла, дощу. Шестиступенева механіка. Так. Октавія А5 в універсалі. Сьомий рік, 1,9 дизельний двигун, 250 тисяч пробігу, 6800 ціна буде ще торг. Контакти видно. Так, п'ятиступенева механіка. Так, зараз, можливо, вам буде щось видно. Можливо. А можливо, і ні. Погано видно, дуже сильно сонечко світить. І я не бачу, щоб вам сказати. Клімат-контроль бачу. Так, є парктроніки і відразу поруч. Просите їх знімати не в універсалах. Тут у нас в кузові ліфтбек. П'ятий рік, 1,6 бензин MPI, 187 тисяч пробіг. Так, є підсилювач керма, електросклопідйомники, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, електропакет, підігрів дзеркал, магнітола, центральний замок. Зараз система стабілізації, підігріви сидінь. 5700 ціна, номер є. Так, ой, п'ятиступенева механіка. Також, напевно, не буде вам видно. Ну, дзвоніть, уточнюйте всі деталі від власника. Тут є фаркоп.
Октавія А7 в універсалі в ексклюзивній комплектації. Лаурін Клемент. Так, рік 18-й, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 135 кВт, повний привід, максимальна комплектація, ідеальний стан, без підфарбувань, рідний пробіг. Так, пробіг не вказаний тут. 19 тисяч ціна, контакти є, авто зачинене, пробіг не видно. Так, салон ось так виглядає. Фаркоп, парктроніки. Рено Меган, 12 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 214 тисяч пробіг, 7500 ціна, контакти вище, є кондиціонер, АБС, електрика. Шестиступенева механіка. Б8 в універсалі 16-го року, двохлітровий дизель, 239 тисяч пробіг, 14 300 ціна, авто без підкрасів, є дістронік, LED, дисплей, напевно, і фари. Зараз глянемо. Ні, LED фари. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат. Так, має бути вам видно. Дисплей, навігація, парктроніки.